В останні дні року ми традиційно підводимо підсумки всього, що вдалося зробити, та планів, що маємо втілити у майбутньому. Тож дві тисячі двадцять третій рік Лозівська громада, як і вся країна, зустріла без свят, ялинок, феєрверків. Натомість всі сили спрямували на допомогу військовим, закуповували антидронові рушниці, автівки, забезпечували пальним, відгукувалися на всі звернення військових частин, окремих бригад, батальйонів та підрозділів. На прохання оборонців передавали спеціалізовані дрони, що допомагають бачити ворогів вночі. Загалом за рік на потреби війська спрямували більше сімдесяти мільйонів гривень. Підтримували й родини полеглих захисників. Разом з ними вирішували, як вшановуватимемо героїв. Так у Лозовій почали облаштовувати сектор військових поховань Поле слави. На прохання родичів у парку Перемоги встановлять банери з портретами загиблих захисників. У кожній школі та адмінбудівлі буде дошка, присвячена героям. Громада оговтувалася після ракетних обстрілів. Керівництво шукало можливості відновити зруйновані палац культури та восьмий ліцей. Будівлі обстежили, почали розробку проєктів. Щодо школи, міський голова запевнив, робитимуть все, щоб відбудувати її із залученням коштів державного, обласного бюджетів. Поки діти перебували на онлайн-навчанні у місті та в округах, турбувалися за їхню безпеку, оглядали наявні укриття, облаштовували їх та готувалися до будівництва нових. Паралельно із цим стартувала підготовка земельної ділянки до будівництва фабрики кухні. За ініціативою першої леді країни Олени Зеленської там готуватимуть корисну їжу та розвозитимуть у кілька тергромад. Спонсором будівництва став американський меценат. Заклад вирішили розмістити на руїнах машзаводу. Залишки споруд розібрали, подрібнили та передали на потреби комунальників, які в свою чергу використали цей матеріал для ремонту доріг. Щоб швидше та якісніше втілити заплановане відновлення дорожнього покриття, для Екосану придбали фрезу. Загалом за дві тисячі двадцять третій рік автопарки всіх комунальних підприємств громади поповнилися новою технікою. Її закуповували за підтримки депутатів міської ради, також обновки передавали благодійники та партнери. З ними Лозова змогла вивести співпрацю на новий рівень. Так цьогоріч у громади з'явилося місто-побратим Едвард Рівер, що в Австралії. В свою чергу французьке місто Томблен кілька разів приймали делегацію лозівських школярів на навчання, відпочинок та реабілітацію. Підтримку надавали і інші закордонні партнери – екскаватори, сміттєвози, допомогли екстреникам з новими каретами швидкої допомоги. В дві тисячі двадцять третьому році умови поліпшилися не лише у медиків екстрених випадків, які переїхали до нової відремонтованої будівлі. В Т М О відкрили два відремонтованих відділення. Вдалося завершити ремонт пологового, встановити необхідне обладнання для мам та немовлят. Тепер народжувати до Лозової приїжджають жінки не тільки з Харківської, а й сусідньої Дніпропетровської, Донецької областей. Капітально відремонтували, зробили сучасним, зручним та доступним неврологічне відділення. За власний кошт та з підтримкою донорів термедоб'єднання облаштувало палати сучасними ліжками, кондиціонерами. В Лозівській громаді провели перші операції на суглобах. Раніше такий рівень втручань був доступний лише обласним лікарням. Тепер у Т М О є і обладнання, і спеціалісти. Оновили техніку і для офтальмологічного відділення. Тепер рівень діагностики не поступається жодній приватній клініці і залишається безкоштовним для абсолютно всіх.
Продовжила діяти програма підтримки молодих медиків. Троє лікарів отримали житло і допомогу на ремонт, що проголосували депутати. Вимушених переселенців, що знайшли прихисток у місті та округах, забезпечували гуманітарною допомогою. Спонсори передавали побутову техніку, речі. Центр надання адмінпослуг через збільшення кількості населення та розширення списку послуг готується переїхати до нової будівлі, де зможе допомагати більшій кількості відвідувачів з переоформленням документів. Зручнішим отримання всіх адміністративних послуг зроблять і у найбільших старостинських округах. В Краснопавлівці та Орільці під одним дахом розмістять різні служби, щоб відвідувачі одразу змогли отримати консультацію та допомогу. Запрацювала мобільна група терцентру, яка на мікроавтобусі, наданому партнерами, тепер навідує самотніх літніх людей у найвіддаленіших куточках громади. Кілька разів на тиждень до них навідуються спеціалісти та допомагають з хатньою роботою і не тільки. В свою чергу літні люди намагаються бути корисними війську. Вони в'яжуть шкарпетки та готують смаколики для захисників, передають їх на передову через волонтерів, які плідно працювали весь рік пліч-опліч з місцевою владою. Кожен наближав перемогу.